ОЛЕКСАНДР.ГІСЕМ, Олександр Мартинюк, Історія України, сьомий клас, аудіокурс, додаткова презентація, параграф одинадцятий, Русь Україна в період правління Володимира Мономаха та Мстислава Великого. Параграф одинадцятий. Опрацювавши цей параграф, ви дізнаєтесь, яким був життєвий шлях Володимира Мономаха, чим уславився Володимир Мономах, яку внутрішню і зовнішню політику здійснював Володимир Мономах, про відмінності політики Володимира Мономаха та Мстислава Великого. Завдання на повторення. Яка система престолонаслідування була запроваджена Ярославом Мудрим? Чому і як вона була змінена? Що таке віче, снем? Який новий кочовий народ з'явився на кордонах Русі України в середині одинадцятого століття? Володимир Мономах. Що вмієте, того не забувайте, а чого не вмієте, того навчайтесь. Запитання перше. Володимир Мономах. Володимира називали Мономахом за родовим ім'ям матері. Існує також легенда, що візантійський імператор Константин четвертий Мономах надіслав йому символи царської влади – барми і корону, так звану шапку Мономаха, якою згодом коронувалися московські великі князі і царі. Хоча насправді шапка Мономаха була виготовлена самаркандськими майстрами наприкінці тринадцятого або на початку чотирнадцятого століть і дарована монгольським ханом московським князем як символ своєї зверхності. Ви бачите воскова фігура, фрагмент експозиції музею Володимир Мономах. Роздивіться, будь ласка, що прагнув повідомити скульптор, зобразивши князя Володимира Мономаха із книжкою. Велике значення для історії Русі України мало правління онука Ярослава Мудрого Володимира Мономаха.
тисяча п'ятдесят третій — тисяча сто двадцять п'ятий роки. Своє дитинство Володимир провів при дворі свого батька Всеволода в Переяславі. У віці дванадцяти-тринадцяти років він розпочав військову і політичну діяльність, допомагаючи батькові. Коли Всеволод Ярославич у тисяча сімдесят восьмому році став князем Київським, Володимир отримав в уділ Чернігів, де правив до тисяча дев'яносто четвертого року. Одночасно він у складі родинного дуумвірату батька та сина впродовж п'ятнадцяти років брав участь в управлінні Руссю Україною. За час свого правління Володимир близько сто разів їздив із Чернігова до Києва, щоб спільно з батьком вирішувати політичні питання Русі України. Після смерті батька в тисяча дев'яносто четвертому році Володимир добровільно поступився чернігівським уділом на користь Олега Святославича, який мав переважні права на ці землі, а сам повернувся до Переяслава. Володимир також не претендував на київський престол. Історики вважають, що, поступаючись чернігівським і київським уділами, Володимир керувався повагою до законів, установлених його дідом Ярославом Мудрим, і небажанням повертатися до міжкнязівських чвар. Переяславський період життя Володимира Мономаха тисяча дев'яносто четвертий — тисяча сто тринадцятий роки пов'язаний із постійною боротьбою князя проти нападів половців на руські землі. Йому вдалося організувати декілька спільних походів руських князів проти половців. Це у тисяча сто третьому році, тисяча сто дев'ятому році, тисяча сто десятому році, тисяча сто одинадцятому роках. У літописах не згадують про жодну поразку Володимира Мономаха. Сам князь стверджував, що брав участь у вісімдесяти трьох походах проти половців. Запитання друге. Київське повстання тисяча сто тринадцятого року.
Після смерті Великого князя Святополка навесні тисяча сто тринадцятого року його дружина за давньою традицією влаштувала роздавання добра князя. Проте кияни сприйняли не як слабкість влади і, зібравшись на віче в Софіївському соборі, вирішили запросити на київський великокнязівський престол Володимира Мономаха. Він відмовився, пославшись на рішення Любецького з'їзду. Тим часом озброєні кияни захопили двір київського тисяцького Путяти Вишатича, це керівник народного ополчення і міський суддя за князювання ще Святополка, а слідом почали нищити квартали іноземців, європейських купців і лихварів. Налякані подіями бояри і купці вдруге звернулися до Володимира Мономаха із запрошенням, і Володимир погодився. От як звертались бояри і купці до Володимира Мономаха. Іди, князю, у Київ, а як не підеш, то знай, що багато лиха вчиниться. Ще не тільки двір чи соцьких пограбують, а ще й нападуть і на бояри, і на монастирі. І будеш ти відповідати, князю, коли пограбують і монастирі. Як ви вважаєте, чому саме звернулися кияни до Володимира Мономаха? Запитання третє. Володимир Мономах, великий київський князь. Лінощі – це мати всьому дурному. Хто що і знав, те забуде, а чого не вміє, того не навчиться, так казав Володимир Мономах. І ви бачите медальйон, змійовик Володимира Мономаха, у якому поєднання язичницькі та християнські символи. Як ви думаєте, висловіть припущення, про що свідчить таке поєднання? Язичницькі та християнські символи. Великим князем Київським Володимир Мономах став у тисяча сто тринадцятому році, коли йому вже виповнилося шістдесят років. Придушивши Київське повстання, він був змушений піти на поступки невдоволеному населенню та ініціював прийняття нового збірника законів Статут Володимира Всеволодовича.
який доповнив Руську правду. У статуті він прагнув вирішити найболючіші проблеми тогочасного суспільного розвитку Русі України. Це обмеження лихварства, заборона перетворення вільних людей на холопів за неспроможність сплати боргу, якщо це стало наслідком нещасного випадку, заборона панам бити селян закупів. Упродовж дванадцяти років свого князювання Володимир зміг приборкати міжкнязівські чвари, зміцнити одноосібну владу, відновити єдність і централізовану монархію в Русі Україні. Він востаннє об'єднав під своєю владою більшу частину Русі – Київську, Переяславську, Смоленську, Волинську, Турово-Пінську, Мінську, Новгородську, Ростово-Суздальські землі. Верховну владу київського князя визнавали навіть чернігівські та галицькі князі. У перші роки свого правління Володимир завершив розгром половців і відігнав їх від кордонів Русі України. У тисяча сто шістнадцятому році руське військо під проводом його сина Мстислава здійснило успішний похід місцями зимівників половців на Дону, відігнало їх у глиб степів і захопило велику здобич. Цей удар був настільки відчутним для половців, що в тисяча сто двадцятому році, коли руське військо знову рушило в степ, половців там уже не було. У подальші роки вони не турбували Русь Україну. Успіхи політики Володимира Мономаха позитивно вплинули на розвиток Русі України. Пожвавилися існуючі та виникли нові торговельні і господарські зв'язки, величними будівлями прикрасилися міста. Під Києвом було споруджено дерев'яний міст через Дніпро. Володимир Мономах здійснював досить активну зовнішню політику. Як і внутрішня діяльність, вона була спрямована на захист інтересів Русі України та зміцнення особистої влади. В тисяча сто шістнадцятому році Володимир втрутився в боротьбу різних придворних угрупувань за імператорський трон Візантії. Це призвело до конфлікту, і руські дружини рушили на Дунай. Суперечку вдалося владнати мирним шляхом. У наступні роки відносини з Візантією покращилися, і в тисяча сто двадцять другому році онука Володимира одружилася з імператором Візантії.
Підтримувалися династичні зв'язки з іншими правителями Європи – Угорщини, Швеції, Польщі, Данії, Норвегії. Ці зв'язки мали засвідчити, що в Русі Україні немає рівних цій родині, тому їй повинна належати одноосібна влада. Ви бачите таблицю. Володимир Мономах, Великий князь Київський, тисяча сто тринадцятий – тисяча сто двадцять п'ятий роки. Це роки, в яких він був князем. Діяльність його, що він зробив, внутрішня політика, зовнішня творчість. Прочитайте уважно. Запитання четверте. Повчання Володимира Мономаха. Володимир Мономах відомий не лише як талановитий полководець і далекоглядний державний діяч, але і як видатний письменник свого часу. Йому належить високохудожній твір, який називається «Повчання». Він є зразком поширеного в цей час у Європі жанру літературних повчань та одночасно першою в давній українській літературі спробою життєписної розповіді. Точної дати його створення не встановлено. І, по, і ймовірно, що це відбулося між тисяча сто шостим та тисяча сто шістнадцятим роками. Найцікавішим у цьому збірнику є повчання дітям. У ньому князь пригадує минулі роки, описує воєнні походи та не приховує при цьому помилок, яких припустився на довгому життєвому шляху. Реалії того часу примушували князя брати участь у міжособних війнах, поступатися своїми принципами. Однак князь прагнув застерегти нащадків від повторення його помилок. Розуміючи, що синам доведеться управляти князівствами, він намагався дати ті поради, які, на його думку, допомогли б їм уникнути невдач. Насамперед, Володимир Мономах радив їм дотримуватися християнських чеснот. Не давайте сильним погубити людину.
Він хотів бачити синів добрими, співчутливими до людського горя, привітними, людяними. Мономах закликав проявляти милосердя і особливо цінувати людське життя, застерігав від порушення клятви, брехні, пияцтва, розпусти, навчав шанувати старших і духовенства, поважати жінку, але при цьому не дозволяти їй керувати чоловіком. У його повчанням синам наголошувалося на важливості піклуватися про рідну землю та підданих, не завдавати їм прикрощів. Як мудра людина, Володимир Мономах прагнув переконати синів у необхідності навчатися. А коли добре щось умієте, того не забувайте, а чого не вмієте, то того навчайтесь. Лінощі ж усього лихому мати, що людина вміє, те забуде, а чого ж не вміє, то того не навчиться. Запитання п'яте. Правління Мстислава Великого. Наприкінці свого життя Мономах поділив землі Русі України між своїми синами, які стали князями найбільших міст – Новгорода, Смоленська, Переяслава, Турова, Володимира та Ростова. Коли Володимир помер, великокнязівський престол перейшов до його старшого сина Мстислава тисяча сто двадцять п'ятий — тисяча сто тридцять другий роки. Він став останнім князем, що утримував єдність Русі України. Новий великий київський князь швидко домігся підпорядкування своїй владі всіх руських князів. Мономаховичі під його твердою рукою діяли згуртовано. За межами родини були лише Чернігів, Полоцьк та дрібні поселення майбутньої Галицької землі. Проте місцеві князі не наважувалися чинити опір Мономаховичам. Мстислава, Мстислав продовжував політику батька щодо збереження єдності держави. Він приборкав полоцьких князів, яких відправив як заручників до Константинополя. Успішною була також відсіч князя спробам половців скористатися смертю Володимира Мономаха і повернутися в південно-руські степи. Як писав літописець, Мстислав багато поту утер за землю руську.
У тисяча сто двадцять дев'ятому році він примусив половців відступити за Волгу. У тисяча сто тридцятому році Мстислав здійснив успішний похід до Балтії та обклав даниною племена Чудь, проте наступного року його похід завершився поразкою біля міста Юр'їв Тарту. У тисяча сто тридцять другому році Мстислав здійснив похід проти племен Литви, але на зворотному шляху був розбитий. Про визнання Русі України у світі за князювання Мстислава свідчать його численні династичні зв'язки із західноєвропейськими королівськими дворами. За часів правління Мстислава між князями неодноразово спалахували конфлікти, але Мстислав вправно їх залагоджував. Його влада справді була загальноруською. За це Мстислава назвали Великим. Існує думка, що він припустив однієї великої помилки, яка дала про себе знати вже після його смерті. Так, у суперечці за Чернігівський престол Мстислав підтримав Ольговичів, це нащадки Олега Святославича, які згодом стали головними конкурентами Мономаховичів у боротьбі за владу в Русі Україні. Влада Мстислава була настільки міцною, що він, нікого не питаючи, заповів Київ братові Ярополку. Проте його наступник не зміг зберегти єдність держави. Після смерті Мстислава міжкнязівські усобиці спалахнули з новою силою, і Русь Україна розпалася на землі і князівства, володарі яких безперервно змагалися між собою за першість. Ви бачите сучасний малюнок Мстислав Володимирович Великий, княжий знак Мстислава Великого, експозиція музею. Запам'ятайте дати. тисяча сто одинадцятий рік. Хрестовий похід руських дружин проти половців. тисяча сто тринадцятий — тисяча сто двадцять п'ятий роки. Це роки правління Володимира Мономаха в Києві. тисяча сто тринадцятий. Прийняття статуту Володимира Всеволодовича. тисяча сто двадцять п'ятий — тисяча сто тридцять другий. Правління Мстислава Великого. Прочитайте вислови і поміркуйте, погоджуєтесь ви з тим, що написано, чи ні.
Ви бачите пам'ятник Володимиру Мономаху в Прилуках і запитання. Чотири запитання, на які вам треба відповісти письмово в зошиті. А далі я пропоную вам подивитися невелику презентацію. Вислов Володимир Мономах казав, що вмієте, того не забувайте, а чого не вмієте, того навчайтесь. Зверніть увагу, таблиця, де всі князі Русі України. Я вас дуже прошу, перемалюйте її в зошит. Володимир Мономах і Мстислав Великий. Результати діяльності Володимира Мономаха. Ось така невелика схема. Перемалюйте в зошит. Ще одна схема, тільки по-іншому вже вона намальована. Порівняйте їх, першу і другу. Повчання дітям Володимира Мономаха. Повчання дітям Володимира Мономаха – це визначна пам'ятка літератури Київської Русі. Збереглося без закінчення в Лаврентійському списку повісті минулих літ від тисяча триста сімдесят сьомого році у кількох неповних частинах. Точної дати написання не встановлено, ймовірно, тисяча сто дев'ятий рік. З літературного погляду це зразок жанру повчань і одночасно перша в давній українській літературі спроба життєписної розповіді. Вперше текст повчання Володимира Мономаха був опублікованим графом Мусіним Пушкіним тисяча сімсот дев'яносто третій рік. Своє повчання дітям князь Володимир написав у досить поважному році, віці, однак адресував його не лише дітям, а й усім нащадкам князівсько-боярського стану, про що пише він сам: «Діти мої, або хтось інший, слухаючи мою грамотицю, не посмійтеся з неї, а прийміть її до свого серця і не лінуйтесь, а щиро трудіться».
Володимир Мономах вважав, що виховувати дітей слід на позитивних прикладах батьків-дідів. Одним із основних засобів виховання князь вважав освіту. Що вмієте, того не забувайте, а чого не вмієте, того навчайтесь. Як батько мій, дома сидячи, знав п'ять мов, через те й честь йому була в інших країнах. Великий князь радить своїм дітям любити батьківщину, захищати її від ворогів, бути хоробрими, трудитися, бути гуманними, чуйним до людей, поважати старших, жаліти дітей, сиріт, поважати жінок. Перш за все не забувайте убогих, а яко можете, по силі годуйте їх і подавайте сиротам, і вдову захистіть, не дайте сильним губити людину. Хто б не був правий чи винний перед вами, не вбивайте і не веліть убивати його. Якщо і завинив хто в смерті, не губіть християнські душі. Шапка Мономаха. Мстислав Великий. Політика Мстислава Великого. Роздивіться, будь ласка. Я дякую вам за увагу і бажаю гарного настрою.